Я розпочинаю свій YouTube-блог. Клас. Дуже специфічні. Це сказала, це сказала. Ой, файно. Надихати. Це було непросто. Клас. Ну, якось так. Привіт. Я Iryna Plotnikova, художня керівниця школи сучасного танцю «Тотем», мисткиня, викладачка, трохи блогерка. Я рада вас вітати. Сьогодні я розпочинаю свій YouTube-блог. Перша тема – танцювальна освіта за кордоном. Я реально відчуваю, що в нашій ком'юніті не вистачає часу говорити про важливе, ділитися, підтримувати, надихати. Про що ми сьогодні поговоримо? Ми поговоримо про підготовку, візитівка, оформлення заявки, як проходять аудішени. Ми поговоримо про необхідні навички, про якісь загальні деталі, які не завжди враховані, але інколи саме вони стають вирішальними в майбутній можливості навчатися за кордоном. Поїхали. Танець – це мова тіла, а як щодо іноземної? Звісно, всі розуміють, що для того, щоб поїхати навчатися за кордон, треба знати як мінімум англійську мову. Англійська мова – це база. Її треба знати рівень бі один, бі два мінімум, бо це рівень, коли вже аудіально ми добре розуміємо, про що з нами говорять. Ми не розуміємо якийсь загальний вайб речення, а усвідомлюємо деталі, можемо уточнити, можемо перепитати і вести розмову, яка стосується якихось творчих і емоційних деталей, бо для танцівника це дуже важливо. Що потрібно знати? Майже в кожній країні можна знайти бакалавріат, курс, який буде відкритий англійською мовою. Але якщо ви плануєте в подальшому навчатися на магістратурі, магістерська робота пишеться мовою держави, в якій ви навчаєтеся. Вона цією ж мовою має захищатися. Звісно, поки ти навчаєшся на бакалавріаті, можна підтягнути мову, і це якраз дуже актуально, бо ви знаходитеся в мовному середовищі, яке цьому сприяє, але на це треба спиратися і планувати вивчати мову. Які є способи покращити мову? Ходити на майстер-класи до іноземних презентерів. Це найпростіше, вони досить часто приїжджають до України. Це такий момент, як перевірити, наскільки ви дійсно розумієте носія мови. Друге, багато шкіл мають зимові і літні сколаршипи, коли можна приїхати в школу за попередньою заявкою, познайомитися там з викладачами, подивитися саму школу, відчути на собі атмосферу і познайомитися з манерою викладання, що теж є важливим, бо вони дуже специфічні. Що роблю я? Я займаюся Duolingo. Кожен день сорок хвилин година. Це дуже просто, легко, комплексно, бо там є і аудіо, і граматика, і розширення словника. Це допомагає мені підтримувати той рівень англійської, який в мене є, бо наразі в мене немає постійної практики, і я відчувала раніше до Duolingo, що Мова просідає, мозок не допомагає, не підтягує інформацію. І зараз більш впевнено себе відчуваю, коли мені треба щось комусь пояснити. Так, непростий фінансовий аспект. Перше, кожна школа має стартовий внесок, який не повертається, навіть якщо ви через місяць припиняєте навчання. Він стартує від п'ятисот євро і сягає до п'яти тисяч євро. Є навіть трохи дорожче. Це залежить від статусу самої інституції, від його рівня. Друге, саме навчання. Можна вступити на бюджет, і державні школи взагалі деякі формують виключно бюджетні місця, але є платні програми. В загальному це десь від п'ятисот до півтори тисячі євро на місяць. Знову ж таки, це треба розуміти, бо не для кожного підходить така калькуляція. Третє, дуже важливий фінансовий аспект – це проживання. Не кожна школа надає гуртожиток, а це дорівнює, що треба шукати собі апартаменти, в яких жити. Важливий нюанс. Дитина не може проживати самостійно в Євросоюзі і знімати собі квартиру. Для цього треба шукати резидента або представника, який візьме на себе обов'язки і стане таким певним гарантом, який забезпечує платіж і що все майно буде збережено в тому вигляді, в якому воно здано. Це не просто. Резидент має бути громадянином країни, але є ще одна можливість – це коли з дитиною хтось переїжджає з родичів. Звісно, це може бути прекрасною подорожжю, а може бути складним викликом, і до цього не кожен готовий. Ще один важливий фінансовий аспект – це страхування. Ніхто не може виїжджати навчатися в Євросоюз без обов'язкового страхування, і ще деякі школи просять додаткове страхування, спорт воно називається. Це теж десь від п'ятисот до тисячі євро на рік. Ну і всякі приховані витрати – це харчування, а продукти коштують відчутно по-іншому, ніж в Україні. Транспорт, який теж в рази дорожчий в Європі. Ну і те, що потрібно для навчання. Форма, канцелярія, щось, речі для душі і так далі. І можливість сплачувати собі подорожі, аби повернутися на канікули додому і потім поїхати назад. Що нам може допомогти? Я знаю, що в Україні функціонує така програма, вона називається Erasmus плюс. Це програма, яка допомагає фінансово українцям, які хочуть навчатися за кордоном. Вони сплачують і за навчання, і допомагають з витратами, але, чесно, я ніколи з ними не співпрацювала і не писала для них заявку, тому не можу розказати, наскільки легко отримати додаткове фінансування, але я думаю, що це корисно знати і спробувати. Тепер про вступ і аудішени.
Школи зазвичай на старті сезону, тобто десь в вересні, вони публікують на офіційному сайті дати, коли вони відкривають прийом заявок для абітурієнтів на наступний рік. Там же вони і пишуть, що потрібно надіслати у візитівці. Зазвичай візитівка складається з блоку «Класичний танець». Вони там тезами пишуть, що потрібно. Там станок, або комбінація така і така, або алегро, середина. Інколи це просто фотографії, там фотографія аля згону, фотографія там позиції рук, арабесків. Друге – це сучасний танець. Зазвичай це комбінація роботи з простором, або комбінація роботи в техніці партеру, або комбінація, технічна комбінація, або ще щось. Досить детально вони прописують Т З, яке треба реалізувати. Краще звертатися до викладача. Третє – це імпровізація. Четверте – сольна робота або репертуар. Інколи у деяких шкіл я зустрічала, що вони надсилають матеріал, який треба вивчити, вивчити, відзняти і відправити їм назад. Теж досить часто просять відзняти відео, де людина розказує про себе, чому вона займається танцем, що вона любить, чому вона саме хоче вступити до даної школи. І я переглянула дуже багато візитівок своїх дітей, можу сказати, що завжди відчувається, якщо дитина вивчила текст і на стресі намагається просто не забути слова, або дитина, яка вільно розказує про свої цілі від душі, емоційно, по-чесному розказує, чому вона хоче вступити, і це дуже підкупає. Про аудішени. А далі надходить або відмова, або запрошення на очний аудішн, який проходить теж в декілька турів. Фінальним туром буде співбесіда, на якій інколи задаються запитання про історію танцю або про теорію танцю. Інколи це просто розмова, інколи вони просять розказати щось про той матеріал, який ти танцював на останньому турі. Тобто там ви танцюєте соло, і потім на співбесіді вони запитують, який контекст роботи або чому такий вибір. До цього теж варто підготуватися. Важливий нюанс. Кожна установа навчальна підтримується державою, і тому держава формує заявку. І в цих бюджетних місцях вони зазвичай вказують, скільки людей, які проживають, які мають громадянство України, і скільки вони готові прийняти іноземних студентів. Тому інколи проблема не в тому, що щось не так з вашим танцем, а це просто цифри, і не варто сприймати це особисто. До речі, деякі школи досі плекають стандарти. Ці стандарти зазвичай стосуються або зовнішності, або фізичних даних. Це не показник того, що з вашим танцем щось не так, а це просто не той типаж. Відмова – це завжди неприємно, Але е, треба знаходитися в правильному е, ментальному стані для того, щоб проходити це гідно і спокійно. Бо насправді в творчій професії відмова – це частина рутини, коли ти подаєш заявку і десь ти встигаєш, десь не встигаєш, десь підходить, десь не підходить, десь комплектують фестивальну програму і ваша робота не є актуальною. Це ніколи не треба приймати особисто. Наступний пункт – психологічна адаптація. Зараз я розкажу історію реальну однієї моєї студентки, і, можливо, це допоможе подивитися на ситуацію з різних сторін. Значить, моя студентка вступила до школи, їх взяли дванадцять дівчат-студенток навчатися на перший курс. Але важливий нюанс. В цій школі є політика, як має працювати викладач. Викладач не має права звертатися до учнів в класі особисто. Тобто він має формувати своє спілкування з класом загально. Увага, клас! Зверніть увагу, що треба тримати лікоть в позиціях рук. Або зараз зверніть увагу, що координація рук, голови і ніг відбувається дещо іншим чином. Але немає точечного прямого контакту викладача, коли він підходить і каже: Іра, зверни увагу, ти не допрацьовуєш, там, не знаю, цією групою м'язів, або коли я дивлюсь на твоє переміщення, мені не вистачає амплітуди. Ні, вся інформація подається тільки як рекомендація, вона досить відкрита. І що трапилося? Трапилося дві полярні реакції. Перша реакція – це що дитина, яка не отримувала особисті зауваження, впала в такий певний тривожний стан через те, що вона не розуміла, чи вона встигає, чи не встигає, чи, чи все добре, чи ні. І вона весь час хапала кожне зауваження, сприймала їх дуже особисто і знаходилася на стресі. І друга реакція – це повне розслаблення, коли є внутрішній спокій, і дитина думає, що вона, ну, все добре, зауваження звучить, я наче його почула, але ж не завжди це про те, що ти почув, і воно автоматично відбувається. І от через півроку на іспиті вони відсіяли шістьох людей через те, що вони не встигають. Коментують вони це таким чином, що дитина, яка не чує зауваження в такої, в такій подачі загальній, вона не готова ще до роботи в цій школі, вона не готова зростати, вона ще не дозріла. І тому вони просто рекомендують вступити на наступний рік. Друга історія, це моя теж така улюблена історія, це те, що підліток український приїхала за кордон і взяли навчатися в танцювальну школу. Підліток класичний, тобто стримана емоційність, трохи відчудження, мало комунікації, мінімум зворотнього зв'язку, певна Трохи гострота. Через два тижні до неї підходить викладач і питає, чи все з тобою добре, ти не посміхаєшся, не береш участь в обговоренні, можливо, тобі важко, можливо, в тебе щось трапилося особисто або в сім'ї, чи тобі потрібна допомога. Реакція підлітка класична. Ні, в мене все добре. І от через місяць її викликали до психолога і сказали, що її відсторонюють від занять на три тижні, бо для них це червоний прапорець того, що дитина не справляється. В неї поганий настрій, вона тримається осторонь, а це означає, що відбувається щось неправильне і, можливо, це надалі може призвести до якихось психологічних проблем. І тому вони відсторонюють її від заняття, вона має ходити ці три тижні до психолога обов'язково. І потім, якщо все налагодиться, то її запросять відновити навчання. Якщо ні, то їй запропонують на наступний рік знову спробувати вступити до цієї школи. Моя особиста думка про те, що я знаю цю дитину дуже добре і знаю, що з нею все було в порядку, але це певний такий етап особистий, коли формується особистість, і саме таким чином вона хотіла себе презентувати в просторі і вважала, що оця стриманість, холодність додає їй певної дорослості, напевно. Але інша країна, інший менталітет, інше ставлення, інша система навчання. І тому треба розуміти, що не завжди все впирається тільки в професійну діяльність, а треба розкачувати і свої софт-скіли. Що ще? Так, висновки. Висновки такі. Я як представник українського сучасного танцю і представник освітньої сторони сучасного танцю вболіваю за те, щоб до нас приїжджали навчатися, бо я кожен день працюю над тим, аби поглиблювати, вдосконалювати систему навчання і аналізую те, що відбувається в мистецькому просторі, якимось чином це рефлексую на це і намагаюся інтегрувати це в навчання. А також я дуже люблю українську культуру і, і я надихаюся нашими митцями. Я знайома з тисячма учнями, які зараз займаються сучасним танцем в Україні, вболіваю за їх професійну діяльність майбутню. Я дуже хочу, щоб вони реалізувалися як танцівники, бо вони прекрасні. Ви прекрасні. Тому я б хотіла, щоб ми любили нашу країну, залишалися тут і розвивали нашу культуру різносторонню, потужну, глибоку, різну, чесну, справжню. Можливо, вам захочеться поставити лайк або залишити коментар. Я відкрита до запитань. Підписуйтесь на канал. Це було непросто. <laughs> Я не думала, що це так складно. Клас. Я сподіваюся, до зустрічі.